Літо не для відпочинку. Рівненський "Верес" проводить активну передсезонну підготовку. Після попереднього чемпіонату, який відверто не вдався рівнянам, у клубі відбулися серйозні зміни. Новий тренерський штаб, новий підхід до тренувального процесу та побудови гри. Часу небагато, а роботи перед Сергієм Лавриненком непочатий край. І це все з обмеженими фінансовими ресурсами. Разом із тим завдання від президента незмінні – бути у десятці.
З любим би складом це було б досить важко, тому що я розумію, що цей чемпіонат він буде потужнішим, ніж минулий. Зайшли досить потужні команди, гравці з хорошим фінансовим потенціалом. Побачимо. Важливо дивитися на свою гру, важливо дивитися на своїх гравців. І якщо ми зможемо провести ту селекцію, то ми будемо 100% боєспособним колективом, який може вирішувати високі задачі.
На кого ж опиратиметься по сезону новий наставник? Команду покинули п'ятеро гравців. Це захисники Микола Квасний і Олександр Маткобожик, а також півзахисники Олександр Лебеденко, Владислав Тишанінов і Геннадій Пасіч. Їм на заміну прийшла інша п'ятірка. Усі свого часу працювали із Лавриненком. Зокрема, із Інгульця, який понизився в класі, приєдналися півзахисники Олександр Кучеренко і Андрій Кухарук, а також нападник Максим Марусич. Останній має допомогти рівнянам знайти впевненість попереду. Також це серйозна конкуренція для Гайдучика та Шестакова.
Поки рано казати щось за основу, зараз всі доказують, всі стараються, новий тренерський штаб, тому у кожного є шанси потрапити до основи і тому всі стараються.
Інших два новачки – це голкіпер Євген Паст, який став четвертим на цій позиції, та захисник Євген Шевченко. Втім, проблема, з якою боровся усю весняну частину минулого сезону "Верес", досі не вирішена. Гравців бракує. Нівелювати дефіцит мають футболісти, які перебувають на перегляді. Серед них двоє бразильців.
Так, це бразильці. Один гравець – це центральний захисник, а інший гравець – це більш позиція опорної зони. То ще не до кінця оформлені всі документи, тому казати, що це гравці вже нашої постійної команди, ще ми не можемо. Є певні юридичні моменти, де нам треба допрацювати, як кажуть. Я сподіваюся, що вони будуть гравцями нашої команди.
Аби вдалося укомплектувати команду, у "Вересі" зріс навіть бюджет із 70 мільйонів на рік до 90. Втім, підхід залишився той самий. Акцент у селекції на вільних агентів, тобто гравців без клубу. Тренуються з головною командою і футболісти молодіжки, які в минулому сезоні долучалися до основи. На них у "Вересі" теж розраховують. Готові у народному клубі переглянути підхід до оплати праці футболістів. Втім, поки що це все на стадії обговорення.
Можливо, будуть деякі зміни, можливо, але ми насправді поки що, в принципі, це формат, він справедливий. Виграєш – заробляєш, не виграєш – не заробляєш. Ну, тобто, що може бути ще справедливіше? Є результат – є гроші. Нема результату – ну нема грошей. Будь-який тренер, він в цьому плані на боці гравців.
Він зацікавлений в гарній мотивації, щоб хлопці виходили і були мотивовані на результат. Тому, ну, сподіваюся, що буде у нас правильна модель.
Планів багато, як воно буде, побачимо. Верес вийшов із короткої відпустки 28 червня. Встиг уже провести один тренувальний спаринг, де вдалося перемогти «Металіст» 19-25 1-0. 14 липня команда у Рівному зіграє ще один матч в рамках підготовки. Приїде першолігова «Нива» з Тернополя. Далі 17 липня рівняни у Львові зустрінуться з першоліговими «Карпатами», а 19 липня з криворізьким «Кривбасом». Стартує новий сезон для Вереса 29 липня. У Рівному команда зіграє із новачком УПЛ Житомирським «Поліссям». Це буде хороша перевірка для ідей головного тренера та можливостей оновленої команди. Вадим Мороз, телеканал ITV.